Всім привіт! У мене на кухні ось такий от розгардіяж трішки, така от картина. Це я зараз буду кришити капусту, щоб її квасити. Зараз все буду знімати і вам розказувати. Все дуже просто. Капуста кладеться сюди на поверхню і обережно все робиться. Обережно треба різати, щоб не скришити качана, як в нас кажуть тут на Рівненщині, на Волині, або кажуть в Росії качеришку. Ну ось капусту я вже накришив. Тепер її потрібно трішки подушити. Далі до капусти я додаю терту моркву. З морквою треба бути обережним, тому що якщо ви дасте моркви багато, ваша капуста буде жовта на колір. Звичайна трьохлітрова банка. Звичайна двохлітрова банка, в яку я налив звичайну воду, добавив туди дві столові ложки солі. Цю банку з солоною водою я буду зараз додавати капусту. Ось такою дерев'яною штукою, я не знаю, як воно точно називається, товкачик, я буду ущільнювати капусту всередині банки. Час від часу кидаю лавровий лист для запаху. Повна банка капусти. Далі мені потрібно в цю банку засунути всередину ось таку звичайну пластмасову кришку, але засунути її е, вверх ногами, як то кажуть. Пластмасова кришка, яку я засунув всередину в банку, являється гнотом, який, чи гнітом, він буде, ця кришка буде придушувати капусту, і вона завжди буде під розсолом. Далі цю банку я закриваю звичайною кришкою, пластиковою теж, і відправляю ці три літри капусти в якесь прохолодне місце, приблизно на неділю. За неділю капуста буде готова.